Вітаю, мене звати Володимир Трощинський, я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. В сьогоднішньому ефірі я буду відповідати на ваші питання в сфері пенсійного забезпечення. Тому хочу всіх, по-перше, закликати підписатись на нас в соціальних мережах і активно брати участь в обговоренні. Ставте, будь ласка, питання, я постараюся на них відповісти. Тому давайте перейдемо до тих питань, які вже були поставлені до цього ефіру. І знову ж таки буду активно включатися в чат, дивитися після того, як відповім на ті питання, які вже є. В чаті буду дивитися питання, які ви будете ставити, на них буду відповідати. Тому давайте перейдемо до першого питання. Перше питання від пана Дмитра. Доброго дня. Коли є в наявності стаж в зоні, в четвертій зоні Чорнобиль, в четвертій Чорнобильській зоні, він рахується як звичайний стаж? Дивіться, відповідно до закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали в Чорнобильській катастрофі, стаж, який ви набуваєте в зоні відчуження, він має рахуватися в, з певною кратністю. Якщо ми говоримо про чорнобильський стаж, то відповідно до сімсот дев'яносто шостого закону він рахується як один до трьох. Якщо ми говоримо про призначення пенсії за віком, то все ж таки кратність має бути наявна. Наступне питання. Чи можна подавати від пана Геннадія Матвійчука, чи можна подавати заяву про перерахунок пенсії, коли є стаж з двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року? Пане Геннадію, відповідно, пенсія перераховується у двох випадках. Перший випадок – збільшення пенсії проходить у зв'язку з її індексацією. Другий випадок – це якщо пенсіонер працюючий, то пенсія йому перераховується через кожні два календарні роки у зв'язку зі збільшенням страхового стажу. Якщо останній перерахунок пенсії, відповідно, у зв'язку зі збільшенням страхового стажу відбувався два роки тому, то, відповідно, ви маєте право звернутися до пенсійного фонду із заявою щодо перерахунку вашої пенсії у зв'язку зі збільшенням страхового стажу. Тут також треба розуміти, що при перерахунку пенсії також має враховуватися і заробітна плата, яку ви отримували за цей період. Виключення можуть становити ті випадки, коли заробітна плата не буде враховуватися, якщо вона понижає коефіцієнт, ваш індивідуальний коефіцієнт заробітку, то в такому випадку лише страховий стаж буде зарахований і позитивно впливати на перерахунок вашої пенсії, а заробітна плата ні.
Наступне питання від Геннадія Маргарицького. Вітаю вас, звернувся до адвоката в Полтаві, щоб відсудити пенсію. Так, прапорщик пожежної охорони відсудив збільшення з шести тисяч сімсот тридцяти чотирьох гривень до дванадцяти тисяч п'яти гривень. Так, так, так. Кажуть, що є якісь кошти за дві тисячі двадцять третій рік. Адвокат каже, що пенсія має бути чотирнадцять тисяч з лишком. Судовий збір ніхто не збирається повертати. Скрізь бігав по інстанціях. Що робити, не знаю. Мабуть, треба платити за двадцять перший двадцять другий роки. Адвокат каже, судитися не треба. Пане Геннадію, дивіться, якщо ми говоримо про військову пенсію і пенсію силових структур, сюди належать також пенсіонери пожежної охорони, Де Ес Ен Ес, то пенсія перераховується по декільком складовим. Це довідка на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Якщо людина цього не зробила і не перерахувала, то в неї є така опція, вона може перерахувати саме по цій довідці. Також доплата дві тисячі гривень. Якщо людина не скористалася, або перерахувала пенсію по довідці дві тисячі дев'ятнадцятого року, то в неї зняли доплату дві тисячі гривень і в судовому порядку вона може її повернути. Також на сьогоднішній день можна перерахувати, перерахувати пенсію по довідкам за двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій роки. Практика щодо перерахунку по цим довідкам позитивна. Зрозуміло, що довідка на дві тисячі двадцять третій рік, вона якби є найбільш кращою з урахуванням прожиткового мінімуму на дві тисячі двадцять третій рік. Також є рішення Верховного суду, нещодавно воно, перепрошую, рішення стосовно скасування постанови чотириста вісімдесят першої щодо внесення змін до сімсот четвертої постанови, яка визначає розмір обчислення пенсії військовослужбовцям, згідно з якою розмір посадового окладу і оплату за військове спеціальне знання має визначатися, виходячи з прожиткового мінімуму на перше січня відповідного календарного року. Це якби відкрило можливість для перерахунку пенсії по довідках дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. У вашому випадку, щоб дійсно сказати, що можна зробити, було б добре поглянути довідку про ваше грошове забезпечення, з якої вам нараховується пенсія. Виходячи з цієї довідки і знаючи конкретну ситуацію по вам, тоді можна буде більш детально сказати. Тому попередньо зателефонуйте до нас за номерами телефонів, які є на нашому сайті, також будуть під цим відео. І, в принципі, консультант, спеціаліст в сфері пенсійного справ, права вас зможе проконсультувати і надати обґрунтовану відповідь, а у випадку необхідності, за наявності документів, ще й проаналізувати конкретну вашу чітку ситуацію. Наступне питання від Сергія Смирнова. Суд виніс позитивне рішення за довідку. О Т Ц К видав неправильну довідку, чи буде доцільним скористатися статтею триста вісімдесят другою КАС, чи може суд зобов'язати О Т Ц К виправити неправомірну довідку? Я так розумію, що ви відсудили довідку, це швидше за все довідка дві тисячі двадцятий або дві тисячі двадцять третій роки. Дійсно, буває таке, що на підставі рішення суду відповідач, уповноважений орган Т Ц К видає довідку із заниженими складовими грошового забезпечення. В такому випадку нічого іншого не залишається, як звертатися з окремим позовом щодо приведення довідки у відповідність. Стосовно статті триста вісімдесят другої, виходячи з практики, яка є на сьогоднішній день, то о, щодо встановлення судового контролю саме ця стаття визначає, то це не є дієвим механізмом, аби привести вашу довідку у відповідність. Все-таки окремий позов має забезпечити ваше право о, на те, щоб довідка е, була видана з урахуванням відповідних показників грошового забезпечення. Питання від Юрія Озерова. Де і яку довідку треба брати для перерахунку пенсії? Дивіться, якщо ми говоримо, якщо ми говоримо довідку про розмір грошового забезпечення для військовослужбовців, то відповідно довідка на дві тисячі дев'ятнадцятий рік вона береться добровільно за останнім вашим місцем проходження служби, залежно від органу, де ви працювали. По лінії Міноборони такі довідки видають уповноважені органи, якими є Т Ц К обласні у місті Києві, відповідно міський. Довідки на дві тисячі дев'ятнадцятий рік вони видаються добровільно. Що говори, якщо говорити про довідки на двадцятий-двадцять третій роки, то за такі довідки необхідно судитися і лише в судовому порядку такі довідки можна відсудити. Практика по цій категорії справ позитивна і, відповідно, є всі шанси отримати позитивне рішення суду і у вашому випадку. Так, чи не зарано, наступне запитання, чи не зарано запускати судову справу по прожитковому мінімуму дві тисячі двадцять четвертого року, ще ж можуть подати касаційну скаргу до Верховного суду? Постанова апеляційного суду в силу не вступила, тридцять днів ще не пройшло. Стосовно цього, це питання стосується скасування, як я згадував, чотириста вісімдесят першої постанови, скасування якої розкрило можливість перераховувати пенсію, зокрема по прожитковому мінімуму на дві тисячі двадцять четвертий рік. Все ж таки постанова апеляційного суду, вона набирає законну силу відразу, незважаючи на те, що в іншої сторони є право на касаційне оскарження. Тому на сьогоднішній день, звісно, ми не можемо виключати і говорити про те, яке рішення буде в касації. Швидше за все, Кабінет міністрів подасть касаційну скаргу і все ж таки буде домагатися скасування. Проте, після того, як апеляційний суд підтвердив рішення першої інстанції, на сьогоднішній день є всі підстави для того, щоб звертатися, і рішення вже набрало законну силу. Це рішення не призупинено на сьогоднішній день, тому є всі підстави для того, щоб вже братися за процес відносно відсуджування довідки на дві тисячі двадцять четвертий рік. З нашої практики можу сказати, що люди починають все ж таки активно, не читаю, не чекаючи навіть касаційного оскарження, братися за такі справи, звертатися до нас для того, щоб ми вже починали рухатися в цьому напрямку і допомогли їм відсудити довідки на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, питання від пані Галини. У чоловіка друга група інвалідності, у лютому дві тисячі двадцять шостому році буде пенсія за віком. Скажіть, будь ласка, яка буде вигідна пенсія за віком чи по інвалідності? Знову ж таки, пані Галино, для того, щоб відповісти на це питання, треба, щоб ви надали розрахунки, протоколи, довідки про заробітну плату, довідки про страховий стаж. У нас є спеціалісти з аудиту, вони доцільно конкретно можуть по вашому чоловіку порахувати щодо доцільності перебування на тому чи на іншому виді пенсії. Лише з наявності таких документів можна вже говорити про якісь конкретні цифри, суми пенсії тієї чи іншої. Так, наступне питання від Василя Падалки. Як рахується стаж інваліда по загальному захворюванню при переході з пенсії по інвалідності на пенсію за віком? Пане Василю, ситуація наступна, що при призначенні пенсії по інвалідності додатково зараховується страховий стаж з моменту отримання інвалідності і до досягнення шістдесятирічного віку. Якщо людина переходить з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, то рахується страховий трудовий стаж, який набутий відповідно до документів, які підтверджують трудові відносини, ФОП, якщо людина була фізичною особою підприємством, тобто по реально напрацьованому стажу, страховому трудовому.
Так, наступне питання від Тетяни Колойко. Доброго дня, у мене є таке питання. Чоловік чорнобилець третьої категорії, переселенець, проживав у зоні добровільного гарантованого відселення від наслідків аварії на ЧАЕС з першого січня вісімдесят шостого по чотирнадцяте жовтня вісімдесят шостого. Потім забрали до армії. Чи може він достроково е, піти на пенсію п'ятдесят сім років, стаж роботи тридцять сім років? Дійсно, е, особи, які е, мають такий статус і проживали в цей період, вони можуть вийти на пенсію достроково до досягнення пенсійного віку. Пані Тетяно, все ж таки було б добре, щоб ви звернулися до нас, надали всі необхідні підтверджуючі документи, щоб ми перевірили, перевірили дійсність цих показників, чи в цих документах немає ніяких помарок, чи всі вони в наявності. Ви можете зателефонувати до нас, ми вас орієнтуємо стосовно переліку, які документи мають бути, і проаналізувавши їх, і якщо там все добре, то зможемо вам навіть, навіть супроводжувати процес подання документів до пенсійного фонду. А у випадку, якщо пенсійний фонд добровільно відмовить, то, в принципі, в судовому порядку також зможемо вам допомогти, верніше вашому чоловіку, призначити пенсію. Тобто спочатку аналіз документів, а далі вже наступний порядок дій у ситуації вашого чоловіка. Так, наступне питання від Олександра Корнієнка, ваш підписник. Коли ми заходимо в особистий кабінет Пенсійного фонду України, то інформація, яку ми там бачимо, вона є правдивою, чи повинні ми перевіряти пенсі... в пенсійному фонді, чи справедливо надається інформація по пенсійній справі пенсіонера? Пане Олександре, дивіться, тут я можу сказати, що інформація, яка є в пенсійному фонді, вона не завжди збігається з тією реальною, яка є. По різним причинам. Щось не внесли, щось вноситься неправильно, людський фактор, роботодавець не подав всі необхідні документи і так далі. У багатьох випадках з тим, що ми стикалися, інформація, яка була в пенсійному фонді на особистому сайті, вона не стикала, не збігалася з тією реальною, яка була, і клієнти зверталися для того, щоб ми допомогли їм в таких ситуаціях. Тому навіть той калькулятор, який є на, на сайті пенсійного фонду, він не завжди, в більшості випадків навіть можу сказати, він не завжди відображає той реальний розмір пенсії, на який людина має право. Ось таким чином. Тому повністю довіряти тій інформації, калькулятору, який рахує вашу пенсію, я б не став, це точно. Так, це всі питання, які були до ефіру поставлені. Тепер я зараз прогляну по питанням, які надійшли від наших глядачів, підписників.
Яка вірогідність отримати позитивний результат по переведенню довідки у відповідність в межах нового судового процесу по С Б У? Стосовно цього питання, я думаю, що враховуючи практику, яка є на сьогоднішній день, є всі підстави для того, щоб отримати відповідне позитивне рішення суду, для того, щоб довідка все ж таки, якщо вона не приведена у відповідність, то через суд зобов'язати уповноважений орган, будь то там С Б У чи інший уповноважений орган, в залежності від того, де ви проходили службу, щоб вона була приведена в відповідність. У нас є відповідні позитивні кейси, де спочатку довідка по різних навіть регіонах, не тільки по місту Києву, коли довідка спочатку була видана неналежним чином, а потім в судовому порядку ми зобов'язували все ж таки привести у відповідність додаткові види грошового забезпечення у відсотковому відношенні і так далі. І дійсно суди ставали на нашу сторону, і ми отримали позитивний результат для клієнта, і уповноважений орган вже під час другого судового процесу, коли ми проводили довідку відповідні, вже нікуди якби не міг діватися, і на основі другого судового рішення видавав нам на довідку належним чином оформлену з гарними показниками, які суттєво збільшували пенсію по закону двадцять два шістдесят два. Так, наступне запитання від пана Валерія Китреску. По заборгованості ви почали процес все зразу по етапам, як ви виграли суд. Дивіться, що стосується заборгованості. По-перше, треба розуміти, яка це заборгованість. Якщо це заборгованість по спеціальному закону, наприклад, по військовим пенсіям, по чорнобильським пенсіям, по пенсіям за вислугу років, то дійсно там є проблеми по її виплаті. Є відповідні процедури. По цим справам якби ми займаємося, є певні напрацювання і так далі. Якщо ми говоримо стосовно виплати заборгованості по пенсії за віком, по звичайним пенсіям, то там ніяких проблем щодо виплати, виплати заборгованості не виникає. Знову ж таки, по спецпенсіям ми зараз намагаємося активно працювати в цьому напрямку, розробляємо там відповідні процедури, супроводжуємо процес стягнення заборгованості і так далі. Тому, якщо вас це цікавить детально, як ми це робимо, який порядок дій, що ми можемо обіцяти в такому випадку, тому що дійсно ми обіцяємо реально те, що ми можемо зробити, то ви можете зателефонувати до нас, звернутися до наших спеціалістів, конкретно ми дізнаємося вашу ситуацію, що у вас за заборгованість на підставі одного до кількох судових рішень, і конкретно вам відповімо по вашій конкретній ситуації. Так. Всім дякую за увагу. На сьогодні, здається, все по питанням. Тому все. На все добре. Дякую за увагу. До побачення, до наступних зустрічей. Бережіть себе.